Так, ну що ж. Так, все перевіряю. Зараз має бути вже мене чутно явно краще, ніж це було раніше. Так, у Янхраків нарешті заходить гравець. Сподіваюся, що ми встигнемо до 23-ї зіграти цей матч, бо там дуже цікава вивіска Агов Тім Курочки, і я можу на неї не встигнути, що я вже попросив Кміта трошки гру перенести, якщо вони хочуть, щоб я її застрімив, бо треба там і обкладинку підготувати таке. До речі, там буде вже обкладинка з нормальними логотипами, не з восьмибітними, як зараз. Я взагалі думаю переробити восьмибітні логотипи на звичайні, бо в мене зараз не всі логотипи готові. Вот. Так. Ну що ж, чекають Янхраки в нас Єлену, хоча Талі зайшов. Не треба перероблювати, пише Морж, але в мене там, ні, логотипи нормальні якраз Янхраків і Северної братви, а от з цим, там Агов Тім і Курочки там проблеми. <laughs> Що там, що там, в обох логотипах. Так, в нас виходить яка ситуація? В нас гра має відбутись між командами Северна братва і Янхракі. Поки в них 0 очок, 0 зіграних матчів. Як тобі нова тіма в мемах сервера? Ну, давайте подивимося, що там в мемах сервера, я сподіваюся. Там нічого запретного немає. Ну, супер, ФК воротарі, але ну, чому не зареєструвалися на сезон? Класна команда була. Так, у нас паралельно іде матч знову таки, от ту зиму не так попадають, що їх матч нам не вдається застрімити. Паралельно ту зиму грають з OK Team. Можливо, там навіть вже другий тайм почали. Не знаю. Можливо, також ще не почали гру, не знаю. Так. Ну, банка, я так розумію, це хтось з воротарів, Буфон Прайм.
Так, нарешті у Янг Раків зайшов Єлена. До речі, як ви можете помітити, граємо на європейському хості, хоч, бачите, практично вся команда Северної братви, вона має пінг явно вищий, ніж гравців Янг Раків. Всі в Україні, я так розумію. Хоча я чув, що Херсен, він в нас в Польщі, але чомусь пінг в нього більше за всіх. Це дивно. Вот. Зливаються, до речі, в нас кольори форм. Так, ну команди почали. Команди почали матч. Якщо, як на мене, зливаються трошки форми, логотипів табло, на жаль, Даріус не додав після вчорашнього дня. Вот, тому будемо рахувати самостійно. Ну, я там буду підраховувати. Якщо вам однаковими здаються кольори форм, то я можу вимкнути. Напишіть це в чаті. Да, і якщо, до речі, якщо хочете фінансово підтримати наші трансляції, неважливо яка сума, але дуже будемо вдячні за вашу підтримку. Можете відсканувати QR-код в правому нижньому куті або по посиланню в описі перейти на Монобанку, якщо хочете, щоб наші стріми покращувалися, або, в принципі, у стрімерів було бажання їх робити. До речі, зараз Олег міг віддавати моржу на пусті ворота, але не влучив він по м'ячу. Відчутна перевага в пінгу у гравців Янг Раків. Давайте перейдемо до складів команд. На воротах Єлена у Янг Раків, в опорній зоні Талі, румунський опорник, і двоє нападників Олег, він же Тара, він же Олежа в минулому, і Морж. Нижній нападник, Гуд в якості капітана, він у нас на лавці. Добре розіграна атака від Янг Раків. Талі віддав, підняв від борта, віддав на Моржа, Морж віддає на Олега, Олег замикає пусті ворота, 1-0 на користь Янг Раків. 1 хвилина 22 секунди знадобилося команді для того, щоб командам, вибачте, для того, щоб відкрити рахунок у матчі. Олег знову бив, Будко добре врятував, і зараз атака 3 в 1 для Северної братви. Херштен на Бруха, Брух, але дуже завозилися з м'ячем. В першу чергу Рамчан нас в упорі завозився дуже сильно, мав віддавати одразу пряму передачу, і це мав бути дуже легкий гол для Северної братви, але не вдалося їм забити і реалізувати цей момент. Такого може і не бути, я вам скажу, Будко. Але Перевага на стороні Сєвєрної братви, я вам скажу, вони більше володіють м'ячем, більше атак створили, але от реалізація краще явно у Янг Раків на даний момент. По складу команд Сєвєрної братви: Будко на воротах, Херштен в опорній зоні, Брух нижній нападник і Арата Енсквиз нас в якості капітана команди, він у нас зверху грає. Єлена качнув пас на Олега, Олег знову по м'ячу не влучає, але Талі перехоплює, Олег проти Будка, чи переклікає він, не переклікає, але зараз перехоплює і качнув Будка, і це рахунок 2-0. От вам гравець з пінгом 17 проти гравця з пінгом 38. Хоч Олег і декілька разів вже помилився, особливо там, де на моржа міг віддавати на пусті ворота, і рахунок міг би бути вже теоретично 3-0, але зараз виправляється, зараз Будко дуже невпевнено зіграв на воротах, Олег міг замкнути. Дуже хороший старт від Янг Раків, але і склад, бачите, склад змінився, і склад навіть вже в Янг Раків, ця команда така, що була раніше, там декілька сезонів тому, така команда, що наче всім готова програвати розгромно, а тут, бачите, вже навіть Янг Раки дають конкуренцію таким командам, як Сєвєрна братва. До речі, дуже незрозуміла пауза від Талі, він зараз має отримати жовту картку, я так розумію, за це. Так, Янг Раки вперед, братва тащить, Арата братик. У нас в чаті навпіл діляться вболівальники обох команд. Так, ну зараз будемо чекати гравця. Ну, давайте подивимося. Немає логотипів, бо ну, в мене табло, де Аратас і 7-23. Хочете, я можу поставити Аратас і 7-23, але ж в мене не, ну, ці команди не грають. В мене ноутбук. Морж віддає передачу тим часом на Олега. Олег замкне? Ні, він навіть щось дуже замудрив Олег. Пише, що пінг. Да, ну це, мабуть, вже в нього інтернет лагає, бо я не знаю, як гравця може бути пінг 17, і він може на нього скаржитись. Очевидно, що якісь лаги, у нас щось, якась вакханалія пішла на полі, якщо чесно. І Сєвєрна братва не забиває, і Олег не забиває, ніхто не може забити. Дуже відкрита гра при цьому. Будко притримає м'яч, пас на Херштена, пас на Бруха, ну має забивати вже, нарешті забиває команда Сєвєрна братва, 1-2, десь з п'ятої спроби вони реалізували атаку свою. Олег скаржиться на редбари, прохає рялог, окей, знову чекаємо дуже довго. Чесно, цей матч вже мав завершитись, а ми лише половину першого тайму ще не зіграли.
Не подобається, це не подобається коментатору з тієї точки зору, що там є матч поцікавіше, який вже буде через 10 хвилин. Так, Брух, Єлена, пас на Талі, Талі на Олега, Олег притримує м'яч, скидка хороша, але Арата перекриває передачу. Фаворитами, я думаю, в цій зустрічі є команда зліва, Северна братва. Вони грають більш досвідченим складом, практично всі грають там або з першого сезону, або з другого, ну, окрім Арати хіба що. Вот. За рахунок досвіду, та й, в принципі, ну, скіл не такий поганий, доволі середній по рівням інших команд УХЛу. Ух, ну, до речі, дивіться, як Брук зараз розбирається з Єленою, хоча в іспанця має бути пінг краще, да, в нього взагалі пінг 10. Якось дуже дивний іспанець, якщо чесно, з пінгом 10. Вот, може він німець, не знаю. До речі, я бачив десь на БФФ, що він під німецьким прапором був. Можливо, він німець, який в Німеччині, цей іспанець, який в Німеччині живе, щось таке. Або... Ну, в принципі, це не дуже важливо. Зараз Херщен міг бити з центра поля в дальній кут, але Талі перекриває цей удар. Рахунок 2-2 і п'ята хвилина зустрічі. Відігралися з 0-2 до 2-2 підопічні Арати. Зараз Єлена в куті помиляється, і Талі намагається переклікати. Він переклікав Арату. Єлена пасує на Талі. Ух, загралися позаду гравці Янхраків. Яршлен пас на Арату. Арата, ну, такий удар на перевірку того, як Єлена читає ці простріли, але він впорався. Єлена в Німеччині пише мені хтось, це Forever, я так розумію, пише. Так, ну, Хертлес пише, де логотипи. Логотипи їх немає, в принципі, в табло. Перемотай стрім на хвилину тому, і тобі буде відповідь дана. Так, тим часом нас Олег бив з центра поля, дальній удар, майже влучив, до речі. Брух проти Талі, Брух перехоплює, пас на Арату перехоплює Олег і м'яч у Єлени. Дуже, знаєте, в нас активна гра, атака на атаку, ніхто не перетримує м'яч, немає якихось сильних розпасовок, прям, при цьому багато помилок, але намагаються команди грати на атаку, на видовищний футбол, скажімо так. Єлена на Олега, Олег помиляється, Талі з прийомом, 2-1 атака, Брух на Арату, Арата б'є мимо. Так, ой-ой-ой, у нас тут я відволікся на чат, в нас жулік не ворує зайшов, Єлена помиляється в куті, привозить собі гол, і Арата забиває в пусті, Талі незадоволений цим, він протягує м'яч і забиває. Що це за гол? Що я тільки що побачив, чому вся команда Сєвєрної братви стояла і дивилася на те, як Талі пробіжить і заб'є. Ох, зараз Морж помиляється, і Арата забиває в пусті. Що відбувається в цій грі? Це просто якісь, я не знаю, це просто Просто якийсь парад помилок. Дурдом веселка, то точно ще. Ну, знаєте, інколи такі матчі теж можна застрімити, бачите, в нас онлайн, які це таке інколи весело на таке подивитися. Єлена в куті намагається розібратися проти Арати. Арата перехоплює, робить ліфт, але чому він зажав передачу на Бруха, міг віддати від борта ідеальну передачу на Бруха, причому спокійно, його ніхто не накривав і Брух би замикав дальній кут, а він вирішив щось по типу дабла зробити, чи то удар в ближній кут, я не зрозумів. Хоча, можливо, це був і пас на Бруха, але дуже неточно, якщо це так. Олег розбирається з Брухом, але Херсен перехоплює, і він переклікує Олега, але м'яч не доходить до Бруха, помиляється Єлена, Арата бив, Брух в куті. Єлена вибиває, Талі тримає м'яч, Талі технічно пасує на Моржа. Да, тут Талі, мабуть, трошечки в шокі від того, що роблять його напарники по команді, якщо чесно. Так, Єлена. В нас тим часом 10 секунд до кінця першого тайму, 4-3 виграє Северна братва. І зараз ще може бути один гол. Ні, зараз може бути гол від Янг Раків, але Морж дуже неточно б'є. І на цьому перший тайм в нас завершується. Ну, я вам скажу, що це, ну, generational game. Це просто цей тайм, то, що ми бачили, це зараз можна просто брати відео в рамочку, вставляти в гівку і в Лувр відправляти, і люди будуть дивитися на просто ідеал того, як має відбуватися в haxball гра. Прям я не знаю, як це ще пояснити. Прям ми побачили ідеальну гру, де було все. Це була просто... Я навіть не знаю, що придумати, як описати це. Буде стрім next матчу. Ну, я розумію, що там зараз Агов Тім Курочки, да, на 23:00, але ну, нам треба завершити цю гру спочатку. На жаль, команди 17 хвилин готувалися до цієї гри, тому затягнувся стрім. Так, ну, поки за стрім такого матчу ви можете як мінімум поставити лайк, або ще раз нагадую, можете фінансово підтримати такі трансляції. Будемо дуже вдячні за будь-яку підтримку. А ми зараз готуємося до другого тайму. В нас пішли заміни. Замість Єлен, ні, замість Моржа. Замість Моржа виходить Forever, Єлена йде в НАП. І виходить замість Бруха Жулік Не воруй. Я ніколи не бачив гру цього гравця, я так розумію, він там грає трошки паблік. До речі, тим часом нас Янг Раки забивають і рахунок стає Блін, на що я натиснув на цей Swap Goals? Рахунок у нас стає 4-4. Ну, буду вже вручну змінювати. Хіба я можу зробити зараз relog? Да? Давайте я relog зроблю. О. Все. Сподіваюся, так буде краще. Так, Талі в нас пасує, підіймає добре, пасує на Олега. Олег, це вже другий тайм. Да. Так, ну, серія кліків. Єлена десь там в центрі поля взагалі стоїть. Дуже далеко до м'яча. Так, Олег. Олег спроба даблу буде? Ні, він просто підіймає, дає в борт на Єлену, а Єлена побіг наверх. Непорозуміння між партнерами по команді. Так, Хершлен підіймає дуже добре, пасує на Жулік, не ворує. Жулік не ворує, міг віддати свій перший асист на УХЛ, але Базука, до речі, Базука замість Арати вийшов. Повністю змінилася ланка нападу у команди. Якось результат не дуже був такий впевнений в тому, щоб робити аж дві заміни, двох кращих нападників прибирати. Але дивіться, зараз Жулік не воруй там по ближкам б'є і Форевер відбиває, і до того Базука міг забити. Дуже вже три моменти дуже небезпечні створили підопічні Арати, але забити поки що не можуть. Так, Будко, поки що перевага з боку правої команди. Хершлен пасує назад на Базуку, Талі на Єлену. Талі переклікує, але Єлена не може зачепитися за м'яч. Будко. Мабуть, Елена. Елена, я думаю, буде правильніше звучати, чи Єлена. Так, Будко. Будко на Херсена намагається він підняти, але неуспішно. Талі перекриває ці всі підйоми. Дуже він швидко реагує на пересування гравців чужої команди. Ух, зараз Базука в свої ворота зрізає, і от вам, будь ласка, заміни. Команда вигравала 4-3, а тепер вже програє 5-4. Янхраки попереду. І грати не так багато. Вже зіграли майже половину другого тайму. Талі помиляється з передачею. Так, Талі в куті. Обігрує Жуліка, Олег допомагає. Талі скидає на Форевера. Форевер повертає на Талі. Так, Жулік проти Олега, проти Талі. Виграє цю ситуацію і небезпечно б'є, але черговий хороший дуже сейв від Форевера. Можна сказати, що Жулік недостатньо добре пробив дальній кут, але Форевер зреагував на цей удар, добре вибрав траєкторію, молодець. Добре стоїть зараз голкіпер Янг Раків.
В принципі, до речі, можу сказати і про Будка не гірше. Будко, в принципі, якихось шляп не пропускав. Багато голів це привозить польових гравців, декілька обрізок, там 2-3 обрізки були тупо в свої ворота, а так Будко притримує м'яч добре, обігрує і паси майже завжди точні дає. Голкіпери, хоч і пропустили вже 9 голів на пару, але ну, Форевер поки що не пропускав, але і Єлена, ну Єлена, да, Єлена помилявся на воротах, да, тут можу затвердити, але от Будко хоч пропустив 5 голів, вибачте, то Будко стоїть непогано. Я не можу винити Будка в 5 пропущених голах. Що це саме там якісь його привози були. Так, Хершен з м'ячем притримує, добре техніку свою виконує, але поки що не вдається щось з цим зробити. Талі двох обігрує, пас на Єлену. 2 в 1 може бути Єлена, притримує м'яч, б'є в дальній кут, але Базука відбиває. Так, Херсян проти Єлени, Ромчан виграє цю дуель, але Талі перехоплює, пас на Олега. Олег дуже такий удар непоганий в дальній кут, але в стійку влучає нападник Янг Раків. Будко на Базуку, Базука на Ромчана, Ромчан підіймає Олега, обігрує. Жулік не воруй, передача на Херсєна, Жулік не воруй, Херсєн. Так, добре зараз впорався і пас на Жуліка, і от вам, будь ласка, от вам гол від Жуліка, перший в історії його на Ухелі. Якщо це не якийсь твінк існуючого вже гравця, а реально якийсь новачок, то я вітаю. Взагалі, я вітаю його з першим забитим голом, але при цьому хочу затвердити, що він і до того вже мав 2 або 3 дуже хороші шанси забити, і взагалі в нього такий удар був поставлений в усіх випадках. Зараз от лише до м'яча трошки не дотягнувся, але от Forever дуже добре відбивав ці удари. Зараз теж гадав, куди буде бити нападник Сєвєрної братви, але дотягнутися вже до м'яча не зміг. Рахунок 5-5, і в нас залишається менше 3 хвилин до кінця матчу. Талі з м'ячем притримує, чекає, поки хтось підбіжить вниз, але вниз ніхто не відкривається. Вже біжить румунський гравець в нап, Олег свапається в опору Талі, але не влучає. Він точно, от, будь ласка, Будко вже першу помилку в матчі таку прям робить серйозну, ледь собі не накапустив. Так, Базука підіймає, б'є в район ближнього кута воріт Форевера. Форевер грає небезпечно. Так, Талі прохає Єлену, щоб він став в опору, але Єлена поки не слухається, б'є Херсен, але Форевер відбиває хороший удар. Взагалі, я так бачу, гравець у нас під ніком Єлена не хоче йти в опорну зону, не слухається він своїх тімейтів. Окей, так, Олег, Єлена переклікує, Олег б'є, але Будко рятує. Так.
Ромчан дропає на Будка. Добре впорався в своєму куті, але Базука, навіщо ця передача назад на Жуліка? Обрізається гравець Сєвєрної братви. Так, Базука зараз м'ячем, знову він тримає. Пас на Жуліка, Талі перехоплює. 1,5 хвилини до кінця матчу. Рахунок 5-5. Ромчан пасує на Базуку. Базука. Так, Талі перехоплює. Хіршян знову перехоплює пас на Базуку. Дуже добре грає опорник Сєвєрної братви в цьому матчі. Да, були помилки позиційні в дефі, але на атаку дуже він заточений, Ромчан, на сьогодні. І дуже багато моментів створив для своїх тімейтів, але реалізація в нападі, що в першому таймі, що в другому, була не дуже успішною. Тим часом дуже добре грає Будко, пасує Ромчан на Базуку. Базука перевіряє ближній кут, але не забиває і б'є в пустий кут, влучає в стійку. В нас ще одна жовта картка буде в цьому матчі, бо Жулік дає паузу в той час, коли це треба. Ну, не можна це робити. Так, Ромчан. Ой-ой-ой, ох, який привоз, який привоз. Я от чекав, якщо чесно, цього привозу, але не став я якісь прогнози робити. Ну що, тепер Северній братві треба відігруватися. Ви все самі бачили, який гол собі привезли Херсян і Будко. Знову навала гравців Северної братви на ворота Янг Раків. Чи відстоїть Форевер ці 25 секунд на 0? Талі тримає м'яч в куті, вже 4 деф пішов від Янг Раків, 6-5, нагадую рахунок. 20, вже 15 секунд до кінця матчу. Контратака від Янг Раків, Форевер, передача на Єлену. Єлена має проклікати, не переклікав. Форевер обігрує, пас на Талі, Хершлен, перехоплення. Жулік, що буде? 3-2, Жулік не встигає пробити, і Янг Раки виграють з рахунком 6-5. Ну, я вам скажу, що це була дуже цікава гра. <laughs> Я давно не бачив стільки якихось помилок <laughs> привозів, якщо чесно. Але, ну, матч був реально дуже цікавий. Дивіться, в нас онлайн на 24 людини. Це реально було дуже прям атака на атаку, прям баш на баш, такий шалений матч. І Янг Раки виграють з рахунком 6-5. Я не пам'ятаю, коли взагалі в останній раз Янг Раки когось вигравали. Да, там було інший склад був, якщо чесно. Хоча був Олег, був Морж, але Ромчан тоді грав в минулому сезоні і за Янг Раки в другому колі догравав. Зараз прийшов румунський опорник, Талі прийшов Єлена, там ще іспанець є Елікс, який не прийшов на цю гру. Вітаю Янг Раків з перемогою в цій грі, а мені зараз, ну я не знаю, треба зараз мені перевірити, що там по курочкам і Так, я так розумію, нас гравці чекають. Так, ну що ж, тоді зараз, оцей в нас онлайн, що є, зберігайтеся. Зараз в нас буде ще цікавіша гра між командами Агов, Тім та Курочки. Сподіваюся, ми вас не втратимо. Чекайте стрім десь через хвилин 5. Все, цей стрім я буду завершувати. Не забувайте підписуватись на канал Ukrainian Haxball League, ставити лайки, ставити дзвіночки, і все буде супер. Не прощавайтеся з нами, чекайте наступної гри через 5 хвилин.